Відмовитися від нарощених вій задля здоров'я очей.
Розкішний максимум.
Розкішний мінімум.
Базовий мінімум або розкішний максимум.
Версія дитячого відділення.
Відмовитися від нарощених вій задля здоров'я очей.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Встановити батьківський контроль на телефоні дитини.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Бо треба слідкувати, щоб телефон батьків не став заручником дитини.
Регулярно чистити нічні контактні лінзи.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Відмовлятися від гаджетів за 2 години до сну.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Казати батькам, коли відчуваєш погіршення зору, наприклад, мруження під час читання.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Дотримуватися правила 20 на 20 на 20.
Розкішний максимум.
Насправді розкішний максимум.
Носити сонцезахисні окуляри влітку.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Чистити лінзи після їхнього падіння на підлогу.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Гуляти на вулиці мінімум 3 години на день.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Дотримуватися рекомендацій лікаря.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.